Словаччиною і не Угорщиною у Європі єдиними. Йдеться зараз про Чехію. Отже, очільник партії АНО, яка перемогла на парламентських виборах в цій країні, Андрей Бабіш вже прокоментував два чи не найболючіших питання для нас, для українців. Це чеська ініціатива і наша перспектива вступу до ЄС. Пропоную розглянути, що може на нас чекати після виборів у Чехії. Отже, по-перше, це його позиція щодо євроінтеграції. На запитання журналіста Бабіш прямо заявив, Україна, на його думку, не готова до ЄС. Співпрацювати з Києвом він ніби як готовий, однак євроінтеграція для офіційного Києва можлива лише після закінчення війни, ось так заявив Бабіш. Прокоментував Бабіш і так звану чеську ініціативу. Давайте послухаємо.
Це має бути прозоро. І якщо йде війна, ніхто не повинен заробляти гроші на війні. Це має організовувати НАТО.
І, спілкуючись з журналістами, Бабіш розповів про своє бачення подальшої підтримки України. На його думку, Чехія продовжить допомагати Україні через ЄС, адже Євросоюз допомагає Україні, і це передбачено в європейському бюджеті. А Прага, за словами Бабіша, платить багато грошей до європейського бюджету. І от таким чином коло замкнулось. І Чехія ніби продовжить допомогу Україні. Ну і нагадаю, що вже наступного місяця у Чехії має змінитися уряд. Його швидше за все формуватиме партія Бабіша АНО. Самостійно або в коаліції. Хоча є і дуже ілюзорні, але і інші варіанти. Але зараз про оцей ключовий, тому що він найреалістичніший. Отже, Бабіш може обійняти і посаду прем'єр-міністра, що змінить риторику Праги з багатьох питань, в тому числі і в питанні України. Партія Андрія Бабіша отримала більш ніж 34% голосів виборців і матиме в новому парламенті 80 депутатів. Але для більшості потрібно 101 мандат, тобто не дотягує партія АНО. І Бабіш планує розпочати коаліційні перемовини з ультраправою СПД та євроскептичною «Автомобілісти за себе». Хоча він і визнав, що надає перевагу створенню уряду меншості. Ось так от. І деякі медіа припускають навернення Чехії до табору Угорщини та Словаччини. В Європарламенті АНО входить до ультраправого блоку «Патріоти за Європу», який сам Бабіш заснував разом з Віктором Орбаном. Проте, як зазначає аналітик Йозеф Млейнек, Бабіш – прагматичний бізнесмен, який має інтереси в Західній Європі.
А польський аналітик Лукаш Огроднік зазначає, що українське питання на цих виборах стало одним з ключових. Кампанія Бабіша – це була гра на втомі суспільства. Його риторика часом нагадує Орбана чи Фіцо, але він не є відверто проросійським політиком. Огроднік прогнозує обмеження підтримки Києва, але передбачає постачання зброї збережуться, але на комерційних умовах, тоді як передача озброєнь зі складів буде призупинена. Водночас Чехія не стане другою Угорщиною. Бабіш не закликатиме до блокування транзиту зброї чи до зняття санкцій з самої Російської Федерації. От, чи буде ще одна версія Угорщини у Європі, чи все ж таки ні? Ну і як може змінитися Чехія після ось цих останніх парламентських виборів? Про це говоримо з нашим гостем. У мене на зв'язку кандидат політичних наук та експерт-міжнародник Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ. Пане Станіславе, я вас вітаю. Доброго дня, я рада вас бачити.
Доброго дня.
Угу. Пане Станіславе, угу.
Доброго дня, рада навзаєм.
Пане Станіславе, давайте розбиратися, от чому, ну, я не знаю, чесно кажучи, чи можна називати партію АНО проросійською, але те, що вони зіграли на певних якихось от таких от моментах чисто людських, популістичних, це 100%. І ось ця історія, чи можна говорити, що нас чекають непрості стосунки, непрості часи у контакті з Чехією і з тим, що зараз зміняється там політичний ландшафт певною мірою?
Ну, дійсно, в Чеській Республіці завершилися парламентські перегони і вже відомі результати, 100% бюлетенів вже було підраховано і, власне, вочевидь, ми можемо припустити, що ці вибори можуть змінити політичний ландшафт не лише країни, а й регіону, і адже, власне, перемогу здобула, як було зазначено, популістська партія АНО під керівництвом колишнього прем'єр-міністра Андрея Бабіша. Це відомий бізнесмен і мільярдер, популіст, і, звісно, він вже давно перебуває в чеській політиці, і він очолював, як я вже зазначив, чеський уряд, і, відповідно, він дуже багато, скажімо так, останнім часом робив все можливе, щоб критикувати чинну владу, і, вочевидь, він, скажімо так, робив ті заяви, які можуть, скажімо так, позитивно сприйматися певною частиною суспільства, і тому його політична сила почала зміцнювати свої позиції ще перед парламентськими перегонами. Також ми повинні розуміти, що в Чехії все ж таки не настільки захищене інформаційне поле, як в Україні, мається на увазі від тих вкидів, які може робити Російська Федерація, яка ратує за те, щоб до влади приходили або поверталися ті політичні сили та політики, які могли би бути, вигідні для них. Ну, хоча би, скажімо так, якщо говоримо про Центральну Європу, деякі такі от уряди можуть бути не стільки проросійськими, скільки не такими, які підтримують Україну. І це теж абсолютно може влаштовувати Москву. Але ми так само повинні розуміти, що все ж таки зараз не ті реалії не ті геополітичні реалії, які були за часів урядування Бабіша в попередній період. Я хочу нагадати, що зміна уряду відбулася у 2021 році, ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це вносить свої корективи. І так само, як і вносять корективи ті дії, які здійснює Російська Федерація як щодо України, так і відносно країн-членів ЄС та НАТО, адже якраз таки останнім часом Росія все більше активізувала свою діяльність, направлену проти держав Заходу, і бачимо, мають місце зальоти різних літальних апаратів, там, ракет, шахедів, винищувачів в повітряний простір західних держав. Більше того, бачимо, що Росія все більше здійснює різного роду кібератаки і іншого роду гібридну діяльність, і, вочевидь, це лякає західне суспільство, лякає тих самих чехів, і я не думаю, що уряд Бабіша, якщо дійсно буде сформований уряд саме на чолі з цією особою, от я не думаю, що він прямо буде робити розворот в бік Росії, бо більше ми ще не знаємо, якою буде коаліція. Дійсно, дуже багато є ознак того, що все ж таки та коаліція, яка буде сформована, вона не буде мати дуже великого впливу в парламенті через те, що все ж таки немає, не перейшли до парламенту Чехії прийшли не всі політичні сили, які могли б сформувати коаліцію, яка потім би сформувала би уряд. Тобто, вірогідно, буде уряд меншості, як один із можливих варіантів, адже варто тут зазначити, що така от ультраліва партія Стацело, вона не подолала 5% бар'єр, а отже, їй не місце в парламенті, і тому вже менше є потенційних коаліціянтів для партії АНО. Вірогідно, можна спрогнозувати, що до коаліції з АНО війдуть автомобілісти, і вони вже, в принципі, мали, скажімо так, мали об'єднання із АНО, коли були в опозиції. А отже, фактично можемо говорити про те, що, в принципі, вони певну кількість зараз місць отримають додаткових.
Угу.
От, але все ж таки невідомо, яка буде доля потенційного союзу з партією, ультраправою партією СПД Томіо Окамуро, враховуючи те, що все ж таки зараз буде питання, чи війде в цей коаліційний, в цю більшість, можливу більшість, знову ж таки, ця партія, ця політична сила, враховуючи позицію президента Петра Павела, який виступає проти того, щоб такі от політики і мали вплив в парламенті, і мали посади в уряді. Тобто тут теж питання. Але так само ми повинні розуміти, що опозиція збереже, ну, чинний блок Сполу на чолі з Петером Фіалою, він збереже, якщо він об'єднається ще й з іншими політичними силами нормально такого поміркованого спрямування, такі як СТАН або Пірати, вони можуть бути такою дієвою опозицією в парламенті, яка контролюватиме ті процеси, які відбуватимуться в Чехії, як всередині власне країни, так і що стосується зовнішньополітичного вектору.
Угу.
Тобто великих таких острахів в мене немає особисто щодо Чехії, але те, що зміна політики може відбутися цієї країни, ну, певною мірою, вочевидь, будуть різного роду наративи, риторика відрізнятися. До речі, щодо європейської інтеграції ми ще не знаємо, чи буде Прага нам блокувати.
А чому? Ну вже ж Бабіш заявив про це, що нам не місце допоки...
Тобто там... А він заявив, що Україні поки що не місце через війну, і що, ну, що вона, власне, не готова до членства ЄС. Ну, в принципі, тут можна віднайти логіку, тому що дійсно вже такі заяви лунали взагалом в Європі неодноразово від тих чи інших політиків там, чи інших осіб, от, які вважають, що поки що варто все ж таки зачекати, поки завершиться принаймні активна фаза бойових дій, поки відбудуться, пройдуть необхідні реформи в Україні і поки буде згода самих європейців на це. Але наразі Бабіш не заявляв щодо того, що його уряд блокуватиме, наприклад, відкриття переговорних кластерів.
Угу.
Тобто тут теж...
Але ж, ну правильно, він ще не сформував уряд, даруйте, пане Станіславе, що я ось так от вас перебиваю, тому він і не може говорити так відверто.
Ні-ні, я можу...
Але вже, ну, якісь тривожні дзвіночки, мені здається, є, чи ні?
Є, ну, звичайно, ми не можемо зараз 100% сказати, що от Бабіш буде позитивно налаштований на те, щоб Україна інтегрувалася до ЄС. Ні, вочевидь, ні. Але тут можна провести певну паралель зі Словаччиною. Все ж таки офіційна Братислава, попри специфічну політику прем'єра Роберта Фіцо, вона не блокує.
Угу.
І ті, що зустрічі, які відбувалися останнім часом з українською стороною, вони показують, що все-таки Братислава підтримує це. Але натомість Братислава може блокувати щось інше. Наприклад, санкційні пакети Європейського Союзу, що ми спостерігаємо останнім часом. Але то вже інша історія, то тут теж Ми повинні розуміти, що Чехія може зайняти специфічну позицію, тобто вона може ж дещо блокувати, дещо ні, і ми не можемо зараз 100% визначити, що саме.
Ну, дивіться, як цікаво. Орбан не хоче, щоб нас підтримував Євросоюз. Фіцо, так, є теж проблеми з їхнього боку. Ну, і якщо ще Чехія доєднається стосовно європейських перспектив, ну, умовно кажучи, на кожному напрямку є країна, яка може так чи інакше нам підкладати підніжку, підставляти підніжку в певних наших намаганнях і прагненнях.
Вочевидь так, і що саме прикро, що це фактично, ну, країни-сусіди, ну, Чехія з нами не межує, але вона все ж таки держава, яка є, ну, є учасницею формату Вишеградської групи, і дуже прикро було б, якби дійсно Прага відмовилася від снарядної ініціативи. До речі, таке може мати місце, тобто тут потрібно буде шукати іншу країну, яка може взяти на себе таку роль, як, скажімо так, пошуку для України боєприпасів, і це дуже важливо, особливо на тлі тих новин, які надходять з країни-агресорки, із інших країн-агресорів. Тобто, наприклад, ми можемо говорити про Північну Корею, яка, бачимо, є інформація, що, ну, половину фактично снарядів надає Російській Федерації, що дійсно не може не турбувати всіх нас, країни вільного світу. От. І, до речі, ще ж не варто забувати і про Польщу. Там теж специфічна ситуація, ми не знаємо, наскільки ця країна буде довго триматися, адже бачимо, що президент Кароль Навроцький теж має специфічні погляди і на питання історії, і на питання європейської інтеграції України. Тут теж не все так однозначно, ба більше там теж є ризики ще й дострокових виборів до парламенту. Тобто навіть ми можемо припустити, що в певному, скажімо так, оглядному майбутньому можуть всі країни Вишеградської групи мати специфічні погляди на ті чи інші речі, зокрема щодо того, що стосується російсько-української війни, підтримки нашої держави, підтримки української, підтримки нашої європейської інтеграції, нашого членства в НАТО і таке інше. Тобто, дійсно, це тривожні дзвіночки, але якщо ми говоримо саме про Чехію, я поки що не бачу, що ця країна, ну, так скажімо, так сильно урбанізується. Все ж таки там є доволі адекватна позиція президента Петера Павела, і він все ж таки намагатиметься стримувати різного роду такі от ініціативи, які можуть нам не сподобатися, ініціативи Бабіша, якщо він стане прем'єром цієї країни. От, тобто я от бачу, що це буде, скоріше всього, така от, ну, країна, і не Угорщина, і навіть не Словаччина, але вже з певними такими ознаками, з якими варто буде рахуватися. Тобто, от, скоріше всього, на третьому місці вона буде за такою антагоністичною, скажімо так, політикою щодо України, щодо Європи і таке інше. Тобто тут така ситуація, але побачимо, будемо відстежувати, як перебігатиме коаліціада, це дуже важливо. Побачимо, чи дійсно зможе Бабіш сформувати уряд більшості, чи все-таки це буде уряд меншості. Якщо уряд меншості, це більш позитивний для нас сигнал. От, і будемо сподіватися, що президент Павел все ж таки буде тримати удар, скажімо так, і не даватиме можливість Бабішу дуже сильно, скажімо так, розвертати країну. Тим паче, що він ще й Бабіш має за собою дуже такий довгий корупційний шлейф, і тут також президент може на цьому грати.
Угу.
Тобто я думаю, що Бабіш буде більш обережно себе поводити, але, можливо, певний період часу ми не будемо, скажімо так, спостерігати аж надто таких от позитивних сигналів від нас, але і великого відкату я теж не передбачаю.
Спасибі величезне, пане Станіславе, вам за розмову. Нагадаю, що у мене на зв'язку був Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук та експерт-міжнародник.
Спасибі вам.
І обговорювали ми результати виборів у Чехії, які відбулися, це парламентські вибори, і розбирали варіанти, хто може стати прем'єром, чи 100% це Бабіш, ну, відповідно, який може бути уряд. Ну, і, відповідно, яка політика і наскільки вона може змінитися по відношенню до України з боку Чехії.